Всім привіт! Будемо сьогодні розкладати ось таку плівочку хорошу, гарну, в сім'ї слабенькі, для того, щоб їм більш комфортніше було зимувати. Сильним сім'ям дану плівку ми будемо класти трішки пізніше. До речі, відео про використання даної плівки і е, сітчатого дна, плюсів та мінусів, вийде, скоріш за всього, сьогодні на каналі, тому е, дочекайтесь. Із-за того, що плівка скручена, приходиться її ось так згибати, щоб вона випрямилась. Ось якось так це виходить, не складно. Все. Беремо бджолородину, відкриваємо. Тут же повним ходом йде зимівля. Кладемо і закриваємо. Чому саме слабеньким сім'ям? Тому що дана плівка за рахунок своєї поверхні рівномірно відбиває промені тепла назад в клуб, звідки вони прийшли. Якщо б ми поклали замість неї фольгаізол, то фольгаізол за рахунок своєї структури відбивав би промені тепла в різні сторони. Тому саме ось така плівка.